Добрий день, любі малята! Чарівниця осінь ходить всюди і фарбами яскравими малює дерева, трави і кущі, а найяскравіше квіти. Сьогодні ми вивчимо вірш про чудову квітку, яка оспівана у піснях, про яку є багато легенд та яка має цілющі властивості. Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають, як хороше на квітнику рости і всіх вітати, з-під чорних-чорних брівочок на сонце заглядати. Дітки, скажіть, будь ласка, про які квіти йдеться у вірші? Мова йде про чорнобривці. А коли ці квіти розквітають? Вони розквітають під осінь. Дітки, де ці квіти ростуть? Вони ростуть на квітнику. Чим вони вітають малюків? Так, голівками яскравими. Дітки, давайте з вами роздивимось цю квітку поближче і розкажемо про неї за допомогою схеми. Ця квітка чорнобривець. Якого кольору та розміру квітка? Чорнобривець жовтогарячого кольору та невелика за розміром квітка. Який має запах чорнобривець? У чорнобривців духмяний аромат. Коли цвіте чорнобривець? Чорнобривець починає цвісти на початку літа. Його можна побачити в квітнику аж до пізньої осені. А яка будова у квітки? У чорнобривця є стебло, листочки, коріння і квітки з пелюстками. Де ростуть чорнобривці? Чорнобривці ростуть у квітниках біля будинків і в парках.
Ось так ми описали нашу квітку. Таким чином ми можемо описати і іншу. А тепер я пропоную вивчити вірш. Давайте спочатку його прослухаємо, потім вивчимо. Василь Кравчук. Чорнобривці. Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці чорноброві квітнуть тиші вечоровій, чорнобривці чарівні, так і просяться в пісні. Дітки, як називається вірш? Вірш називається "Чорнобривці". А хто автор вірша? Автор вірша Василь Кравчук. Дітки, скажіть, які квіти були біля хати? Гарні квіти біля хати. Коли мама садила квіти? Навесні. Які чорнобривці? Чорнобривці чорноброві. Тобто є квіти, які на краєчках оздоблені темними обідками, що нагадують брови. Дітки, скажіть, коли квітнуть чорнобривці? Квітнуть в тиші вечоровій, тобто коли тихо, сонечко сідає, це час від кінця дня до початку ночі. Чорнобривці які? Чорнобривці чарівні, гарні, заворожують своєю красою. А куди просяться чорнобривці? Просяться в пісні. Багато віршів і пісень є про ці чудові квіти. Дітки, давайте за допомогою малюнків підказок спробуємо вивчити вірш. Василь Кравчук, "Чорнобривці". Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці чорноброві квітнуть тиші вечоровій. Чорнобривці чарівні так і просяться в пісні. А зараз, малята, я прочитаю ще раз вірш, а ви повторюйте за мною. Василь Кравчук, "Чорнобривці". Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці чорноброві квітнуть тиші вечоровій, чорнобривці чарівні так і просяться в пісні.
Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали чудовий вірш про гарну яскраву осінню квітку, про чорнобривці. Чекаю на відео вірша. До нових зустрічей, малята!